Можливість для людей будь-якої статі вільно обирати кар'єру, релігію та спосіб життя. Мати рівні права та можливості – один із меседжів громадських організацій. І результати такої роботи є. За роки незалежності вдвічі покращилась ситуація із розширенням прав і можливостей чоловіків та жінок майже у всіх сферах життя.
З'являються фемінітиви, більше в суспільстві з'являється людей, особливо молодь, я цим дуже пишаюсь, мене це дуже тішить, які просувають це питання, які переймаються цим питанням, які про це говорять сміливо. Це нове покоління, яке, я думаю, на мою думку, що саме вони, за ними на майбутнє, саме з приводу питання гендерної рівності.
Проєкт ООН «Жінки. Мир. Безпека» реалізують по всій Україні, у тому числі і у Вінниці, задля впровадження гендерної рівності. Медіасфера не виняток.
Як це працює в медіа? А повірте, що медіа – це важливий сегмент, дуже важливий аспект для того, щоб ми розуміли, як це все працює на рівні взагалі суспільства. Наприклад, там кількість чоловіків і жінок, які працюють чотири три, там, ну, за віковими особливостями, там ще є от в такій анкеті керівний склад, ведучі, кореспонденти, фрілансери.